Осії, глава 14. Подражання. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й розкоші, Вкраїно. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить, покара, уб'є незриму і правдиву, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти ж аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорей своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, Їх кроткий, п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке слово їм додай, без притчі вискажи, зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхє, не древлє слово розтленне, а слово нове між людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської.